Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо платіжним зливком, котрому, судячи з усього, від 6 до 9 століть. Це частина гривні, від якої відрубали край і обізвали рубльом. На цьому срібному зливку набите клеймо, і це, мабуть, і зацікавило потенційних покупців. Після більш ніж 100 ставок 30 грамів срібла придбали за 66 тисяч 667 гривень або ж 1590 доларів. Далі дукат 1597 року, викарбуваний в часи правління короля польського та великого князя Литовського і Руського Сигізмунда III Вази. Він виготовлений монетним двором Гданська і вважається доволі рідкісним. У каталозі монет Великого князівства Литовського дукат має примітку R3. Він виготовлений з золота, важить близько 3,5 грамів і перебуває в гарному стані. Дукат Сигізмунда Вази був придбаний за 75 тисяч 508 гривень або ж 1800 доларів. В той час, як на московських болотах ісконно узкі дикуни ще жерли шишки та лапти плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські наслідування римським ауреусам, на яких наші пращури намагались зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких монет, на котрій зображений профіль римського імператора Марка Аврелія Проба, була придбана за 87 тисяч гривень або ж 4880 доларів. Далі мрія найфофіла, мисливський ніж, розроблений Калашніковим на замовлення товарища Брежнєва. Його характерною особливістю було знімне лезо. Також він мав шило, штопор, відкривачку для пляшок, невелике складне лезо та два екстрактори 12 та 16 калібрів. Постачався цей ніж з металевими піхвами, обтягнутими шкірою. Цікаво, що саме цей ніж був придбаний на Віоліті у далекому вже 2020 році за 50 тисяч гривень. Зараз же за нього віддали 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Далі лот, що складається з відзнак Осоавіахімівця та пошани, яка була отримана за неймовірний піший похід. Це сталося восени 1935 року, коли 23 робочих Пантелеймонівського заводу імені Карла Маркса пройшли Пішим ходом та ще й в протигазах 1200 кілометрів зі Сталіно, тодішній Донецьк, до Москви. В Кремлі були настільки шоковані, що всім учасникам, які змогли дійти до фінішу, видали нещодавно затверджені відзнаки пошани. Минуло 90 років, і ці нагороди придбали за 140 тисяч гривень або ж 3330 доларів. Далі ордени за службу батьківщині в Збройних силах СРСР другого та третього ступеню. Цей радянський військовий орден був затверджений у 1974 році. Нагороджували подібними військовослужбовців радянської армії, військово-морського флоту, прикордонних і внутрішніх військ. Всього до кінця 1991 року орден третього ступеню отримали майже 70 тисяч військовослужбовців, другого 589, а орден першого ступеню отримали лише 13 осіб. Ці ж ордени придбали за 165 тисяч гривень або ж 3930 доларів. Далі 50 доларів 2018 року. Інвестиційна монета, яка випускається з 2006-го і називається «Американський Баффало». Оформлення її практично повністю повторює 5 центів, що карбувалися з 13 по 38 роки минулого століття. На лицьовому боці тут зображений вождь племені Сіу, на зворотній бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага її тройська унція. Придбали 50 доларів за 165 тисяч гривень або ж 3930 доларів. Далі рубль 1898 року. Пам'ятна монета, яка присвячена відкриттю пам'ятника російському імператору Олександру II. На його виготовлення були витрачені величезні кошти. Будівництво тривало 5 років, а простояв він лише 20. У 1918 році більшовики зруйнували пам'ятник. Пам'ятний рубль був придбаний за 250 тисяч гривень або ж 5950 доларів. Далі золотий статер, котрому 2500 років. Наймогутніша держава того часу підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником її був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Цей прижиттєвий досить рідкісний статер Македонського важить еталонні 8,6 грама. На лицьовому боці тут зображено покровительку військового мистецтва Афіну, на зворотньому богиню перемоги Ніку. Придбали золотий статер за 287 тисяч гривень або 6830 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась старовинна ікона, котрій, судячи з усього, більше 100 років. Сюжет її Павло та Петро, святі апостоли, які є одними з найшанованіших сподвижників Ісуса Христа та головними популяризаторами християнського вчення. Розмір цієї ікони 31 на 27 сантиметрів. Оклад тут виготовлений зі срібла 84-ї проби Семеном Галкіним. Отже, старовинну ікону придбали за 348 тисяч гривень або ж 8290 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.